З миром, дорогоцінні, є Ен Ел О, і більшість людей, які зіткнулися з ними, це нечисті духи, це падші ангели, і зазнають фізичних і так само психологічних травм. І єдиний, єдині, хто не потрапляють до Ен Ел О, це тільки християни, ті, які вірять в Ісуса Христа, ті, які приймають Слово Боже. Тому що всі ці духи, вони бояться імені Ісуса Христа. І вони тако беруть трошки Біблії правди, Армагеддон, про вій-, про війни беруть, кажуть, що ми вас визволяти прийшли, а насправді це біси, які нічого не дають. Вони прийшли, щоб вкрасти, вбити і погубити. Як і диявол в ра-, в раю прийшов до Єви, і він її так за-, задурив голову, що вона повірила тому змієві, спокусилася, що вона буде як богиня. І так само до Ісуса приходив, але Ісус мав чисте Слово Боже, і завдяки чистому Слову Він відступив, і нам потрібен Ісус.